Тепер в Ашані продається електромобіль Citroën Ami. Так, вам не почулося. Це авто ви можете замовити прямо в нашому гіпермаркеті. Це повністю електричне авто. Двигун тут 6 кВт, вистачає на дальність ходу до 75 км. Заряджається на звичайній зарядці до 3 годин, максимальна швидкість 45 км на годину. Тут, як бачите, дуже мінімалістичний дизайн. Місця вистачає на двох людей. Я взагалі 1,91 м, і мені, як бачите, місця вистачає. Спереду також є багато місця для дрібничок. І ось тут позаду є місце для ваших речей. Також тут спереду біля пасажирського сидіння є місце для вашої валізи. Тож модель компактна, але ергономічна. Тут LED-фари, панорамний скляний дах, вентиляція і обігрів салону. Тобто тут є все, що потрібно для комфортного пересування. Дуже зручно їздити за покупками. До речі, заряджати її дуже легко. Ось тут дістаємо кабель і підключаємо в будь-яку розетку. 3 години і можна їхати далі. Не переживайте, двері зачиняються із кабелем. Тобто ви можете піти по справах, поки ваше авто заряджається. Ціна на дану модель на момент зйомки ось така. А за детальною інформацією шукайте стенди з цим авто в гіпермаркетах Auchan.